Багатьом цей дизайн полюбився після того, як я зробила його собі. Тому я вам зараз покажу два варіанти, як його зробити. Перший – це нарощення верхніми формами. На вже підготовлену нігтьову пластинку беремо форму з гелем і викладаємо на нігтик. Як бачите, гель ми наносили не до самої кутикули, так як там нам треба буде плавний перехід. Опилюємо наш нігтик, робимо форму і підготували до наступного етапу. Другий варіант – це техніка укріплення. Беремо краплю гелю і стягуємо її до кінчика нігтика з відступом від кутикули і ставимо в лампу. Другим етапом у нас молочний гель. Відразу ж викладаємо молочний гель трішки нижче, ніж половина нігтя, розрівнюємо тоненьким пензликом і просушуємо. Те ж саме ми робимо з нарощеним нігтем. Різниця тільки в тому, що нарощений нігтик ми наростили і трішки опиляли перед цим, а в техніці укріплення ми просто виклали блискітки і відразу ж виклали молочний гель. А в техніці нарощення нам потрібно було трішки опиляти блискітки, потім нанести молочний гель і знову ще опиляти. Випиляли зверху, випиляли з-під низу і перекрили топом. І наш дизайн уже готовий. Яка техніка вам більше до вподоби?